Доброго дня, шановні. Що, починаємо війну? Сьогодні ми воюємо проти клану Харьков, Україна, Харьков. <laughs> Проти наших. Так, що ми маємо? У них 65 тапків, в нас 71. Ну, досить рівно, але ми виграємо. Так, що там? О, мене розбилися, а потім мене шотнули. Ну, може бути. Може бути. Ну що, починаємо? Треба очочки заробляти. Що у нас тут? Повільний, і так ні про що. О, та ми сюди і підемо з зеленою командою. Що у нас там є? А ну, зробимо так. І лікарі. Точно його. Мінус 60, 58, 70, 20. Ні, цього візьмемо. Я його ще не докачав, немає емок на нього. Але Філіас Фог уже повинен бити. А ти в нас що робиш? А якщо так? Ага. Добре. Ну і ти, Квентіль, коли я ж на тебе костюм вже спіймаю. Прикольна баба. Але... Ну, в бій. Щось там збирається. Якщо вдасться зарядити ватерпайпа, буде дуже добре, але цей зараз ультоне.
І Тарш зараз, о, дивіться, у нього стирить. У нього стирить ману. А що я вам сказав? <laughs> Це ж класіка. Що ти робиш? Ого, ого. Ух ти яка. Давайте центр проб'ємо. Але вона може когось вбити. І ще й баф. 440. А давайте зробимо ось так. Вдаримо по ній і зробимо ось так. Маю надію, що от собака лікаря мені вбила. От же ж. О, підрізай ману. Давай. Є, вбили. Ну що, тепер і тар треба вбити. Ну, є, бебі. Ах, хіл. Вбили. Тепер цю бабу. А, вона вб'є зараз. Ну, а ні, не вбила. Оце диво. Шкода, що лікаря в мене вибили. Дуже шкода. Це зараз ще та жаба зарядиться. І каміння нема. Треба її вбити. Є, вбили. Тепер жабу треба вбити. Жаба, жаба. Зрізай, ману, зрізай, зрізай. О, добре. О, блін, не зрізала. Похилилася. От де чистка, коли треба? На тонесенького зараз буде.
А, ні, спочатку так. Пик-пик. І ще. От waterpipe. Тема. Не шкодую, що взяв його. Ну все, вона вже не ультане. Зараз зарядимося і будемо її гасити. Дайте зелене, щоб з нею покінчити. Ну дайте зелене. Це ж... Ну, так ж не можна. Що? Що воно там хілиться? Як воно так хілиться? Все. Арівідерчі. Так, перший шотик. Ну, бо тімою. 5500, я виніс 6500. Ну, може бути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це із цими кониками. Так, що за Діма? Мощно. Мощно. Домівент мощний. А, мій домівент крутіший. 6800. Коля, Міліка, Віра. О, і сова. Дуже швидка. Щось простіше є. 7, 7. Ну це 6900. Білосніжка. Повільно. Але сюди не можна йти хіба синіми. Газелька, Мейзі, лікар. А підемо на неї. Ось така Онда буде недокачана ще, але вже можна грати. Сюди цей отряд. І до Мівенту оцей отряд. Так, так, так. Ні, так треба. Нехай швидко заряджається, а це нехай хоч якийсь баф до ХП має. Полетіли. Давайте заризикуємо. О, червоний фініш. Ну, давай. Пуп-пуп-пуп. О, так газель можна кінчити. Що ми і зробимо? Все, газельку кінчили. Цю заряджати не можна, цю заряджати не можна. А якщо ось так. О. Трохи підхилимося. Знаю, що зніметься, але нам треба зарядити. О, фіолетові. Є, нарешті. Ось так. І хілимось. Нормально хілимось. А, зараз підхилиться. Ще мені зріже ХП. Зрізало. А ми зробимо ось так. Тримайте. Ой, як файно. А ну, доб'ємо її. Супер! Ну, тепер можна почистити поле. Вона вже нам нічого не зробить.
Так. Червоне підтягуємо. Ну що, лови гранату. Вижила. Отакої. Ну, після домівента не виживають. Так, другий шот оформлено. Ага. Гестальтик. О, ще й в костюмі. Це страшний тип. В костюмі він страшний. 6900. Що це робить? Ага. Падлюка така. Він ще хілить. Так, три б'ють. О! Можна спробувати сюди піти. Жовтесенькою тімою. Підемо ось такою тімою. Так, сюди помінять. А тут дамо йому. Це нехай швидше колядується. Мех жирі. Ну що? Ризикуємо. Два шоти вже є, це добре. Якщо камінчик дасть, ну, щось є. А ну. Я так і знав. Ой, як файно полетіло. Давай так. Є, baby. Давайте цей фланг доб'ємо. О, ще й фіолетового збили. Супер. Та. Міньйончик. Оце фартануло. Оце фартануло з поляною. Та не заряджайте його. Нафіга? Нафіга воно то треба? Йому не треба заряджатися. Думаю, цього вистачить. Вистачило. Третій шот.
Може це добити? Леомонт. Два жовтих, один хп. О, це він буде воскрешатись. Самого не хочу. Ой, ненавиджу цього типа Фергус. Як проти нього важко воювати. Ага. Ну, можна спробувати сюди. 6600. Якою ж командою піти? У мене одна міцна і дві слабі. Ні, міцну ми заставимо. Що заризикувати розбити? Якщо так, так, так. Ні, не повіз. Пробуємо. Спробуємо. Червоних нема, але зелений діамант одразу. Це дуже добре. Ми зробимо так. А далі, а далі, а далі, а далі отак. Ну як ти по ній промазав? Я не можу. І вона вб'є їх. О, вбила.
Підпалимо. Трошки їх підпалимо. Офігеть, червоних взагалі нема. Тільки ніндзю зарядив. І вона його кінчила. Не живе той ніндзя. Ну, зараз ще домівент прийде. По мою душу. Камінчика нема. І я ще не вбив її. От же ж гадство. Не фортануло. Ну, ще й тарлак. Ультує. Та ви що так бити з руки? Нарешті, хоча б когось вбив. Все, в мене мінус лікар. Синє поле і все. І що б ти не робив? Синє поле. Так нечесно. Та здохне ти, тарлак. Боже, скільки там в нього ХП? 700 вже. О. Ой, не фартануло. А, вже пофіг. Чисто. Може, хоч тарлака вб'ю. Ну, хоч тарлака вбив. Хоч щось радує. Взагалі це поле не пішло. Ну, вона відхилить зараз.
Ну, ми по максимуму. Це пораження. Ну що, добиваємо? Ні, не добиваємо. У нас є кому добивати. Спробую оце добити, бо в мене команда міцна і добивна. Це не добив. Ну що, 5500? Ні. Люксі каже, не добивай, зостав для неї. Зоставимо. Так, добре, на кого тоді підемо? Діму. Ну, можна спробувати на це піти. Ну, заризикуємо. У мене дуже слаба ця команда. Але не аж так. Зараз спробуємо щось зробити. Я тут костюмчик докачую на лорда Локі. Ним хоч грати вже можна трошки. Так. Так. Зробимо ось так, ось так, ось так, ось так. О. Ну, 5700. З Богом. Полетіли. Шкода, що один шот з цим Дімою не проканало. У мене така слабенька команда була, але можна було перемогти. О, несподівано. А якщо ми так зробимо? Ой, добре пішло. Ой, добре пішло. А якщо ще так? Ай, а ще якщо так? Що він ультує? Ультує. Ну, то маєш. Маєш так. Все, нема тебе. Ну що? А ну, виживуть вони чи ні? Ха. Ще раз. І Локі зараз поставить крапку в цій справі. А, ні, там. Це було швидко. Поле дало. Ну і хто тут у нас саме жирний? 7600.
Ну, то пішли. 7600, так 7600. Де наша моща? Ага. Атлантію нема сенсу брати. Атлантію нема сенсу брати. То піде Фінлі. Полетіли. 2, 2, 1. Так, що ми маємо? Дофіга всього і нічого не зібрати. Класика. А ну-ка. І все, камінчики закінчились. Ах, боляче було. Як же ж було боляче. Не вбий, тільки не сюди. О, молодець. Так, треба полікуватися. Є, baby. Лікуємось, лікуємось. І заряджаємо оцю пані, щоб зробити мінус. Мінус на мінус дає плюс. Так, хто тут такий? Злий. Що ти робиш? Ману сокращає. А ти травиш. Давай тебе. Ти ж там воскрешаєш. Ой, ще уклонення. Ай-яй-яй. Це підступно було. Це було дуже підступно. З цим уклоненням. Та ти всім роздала. Ах, ти ж ще й воскресілася. Зараза така. Лікуємось, лікуємось, лікуємось. А ну. Я поняв. Хілить? Ах ти ж хіл.
Я щось думав, що він не хілить, а він похилив. Ну що, треба його кінчати. Треба хіла вбити, тоді їх можна вицькувати. Ні, а давай його. Так. Ну, ми в ОВРХП можна почистити поле. О, це файно почистився. О, дуже файно. Що, хто ти там? Леоні. Це було на тоненького. Все. Ну, що? Поки що я на першому місці. 361. 5 шотів. І один розбив. Коли війна закінчиться, виложу результат теж. Хто кого. Ну, поки що ми виграємо. Аж вправо. Майже на 77 700 очок. І в нас ще при тому, що більше тапок. Супер. Всім дякую. До нових зустрічей.
When the only focus is me.